Добрий ранок, добрий день! Зустріч нашу розпочнем. Осінь чарівниця за вікном походжає, фрукти, ягоди всім малятам надсилає, кавунчики смугасті, груші та деньки, яблучка, виноград, фрукти для малят. Тож скоріше на екскурсію поспішайте і за кавунчиками спостерігайте. Кавун – це солодкий родич огірка та гарбуза. Він народився в Африці, але дуже популярний в Україні. Кавун – це баштанна культура родини гарбузових. Коли посіяти зернятко у землю на городі чи на полі, з'являється рослинка, яка починає швидко рости і розстилати свої стебла. Стебло кавунчика довге і плетисте, а на стеблі розташовані листочки красивої форми. Цвіте кавунчик жовтим кольором. Потім із цвіту з'являється зав'язь, маленький зелений пуп'янець. Це і є майбутній кавунчик. Коли цвітуть кавуни, вони люблять, щоб рясно їх поливав дощик. Поле чи на городі грядка з кавунами називається баштан. Кавунчики є смугасті, темно-зелені та світло-зелені. Форму мають як круглу, так і овальну. Смак цієї унікальної ягоди просто чудовий. За кольором кавунчики бувають не тільки червоні, а ще рожеві та жовті. Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми вправно мили, витирали, як могли. На скибки його порізали, на великі і малі. Поки їх несли до столу, та ж слинки потекли.
Як ваші справи?
Палець конячка, палець конячка, де ж ти?
А зараз, малята, пропоную трішечки пограти і кавунчику будемо зернятка рахувати. Починаємо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки зерняток? Шість. Позначаємо цифрою шість.
Уважно подивіться і поміркуйте, що змінилось. Так, кількість насінинок у кавунчика. Тож давайте їх рахувати. Один, два, три, чотири. Скільки зерняток у кавунчика? Чотири. Позначаємо цифрою чотири. Знову кількість зерняток змінилася, тож давайте будемо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Зерняток п'ять. Позначаємо цифрою п'ять. А зараз будемо зернятка у ряд викладати і їх рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зерняток десять. Рахуємо ще раз разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Разом десять зерняток.
Магазин іграшок. Аптека. Універмаг. Ювелірний магазин.
Amazing.
Зоомагазин. Будівельний магазин. Продуктовий магазин.
Кавунчики, кавунчики, спокуса для ласунчиків. Фото кавунчиків зробіть і в садочок нам надішліть.